Я вітаю всіх, друзі. <clears throat> Прийшов час уборку чесника і обрізки його для того, щоб він в подальшому у нас хранився. В цьому році я, як бачите, вже обрізав тут, там ще одне є майже стільки. Я обріз, обрізав в цьому році, так як ви кожен рік, ось такими ножницями. Ну, якщо сказати легко їми обрізати, то це не дуже правда буде. От, тому що їми тяжко. І от я півдня сьогодні обрізав, нарізав оці цей, таку, як бачите, корзинку. От, і мене палець, великий палець на праву, на правій руці онімів. <clears throat> Чомусь в цьому році чесник, я не знаю чому, але мене, наприклад, дуже такий якийсь тяжкий по обрізці. Треба прикладати сильне зусилля, щоб можна було перерізати саме стебло і його коріння. Тому я, зрозумівши, що <clears throat> мене ще чесника приблизно половина, якщо я так буду продовжувати, то це не дуже буде добре. От, тому <clears throat> я вирішив оце знаряддя в сторону і вирішив змастерити ось таку обрізку. Я ніде не підглянув, ні в кого не, не, не брав, як кажуть, копію не робив. Це все із своєї голови. Е, хотів, щоб ножі були гарні, з гарної сталі, тому я використав ось цю ресору. Я відрізав два кусочка від цієї ресори. Зараз покажу, з ножницями вам покажу. Ось один кусочок і другий. І заточив їх. От, може, камера передасть, повинна передати. Заточив їх таким углом, як у настоящих ножниць, заводських ножниць. Приблизно такий угол. От, заточив гарно.
Щоб вони мене гарно е, різали. Тепер, для того, щоб вони мене не перекидалися, стояли рівно, я взяв, зробив отакі дві, підварив дві подставки з уголочка. Одна і вторая. Потім попрожигав, ну, лень мені було сверлить, попрожигав дирки сваркою. Тобто цю о, приспособу можна буде при необхідності е, прикручувати до пенька. І, в принципі, я і так і думав зробити, прикручувати до пенька, але <clears throat> як я попробував, то мені більш удобно працювати на землі. Але якщо працювати на землі, а в мене, як бачите, ці ножі сходяться дуже гарно. Я так підігнав, от зараз я вам постараюсь показати. Ці сходяться ножі дуже гарно, бачите? І з деяким зусиллям. Тому, <clears throat> якщо їх просто на землі поставити, то підняти ручку буде проблемно. Тому я ще такий рычажок зробив сюди. От, і це буде ногою отак. От я став, і тоді в мене елементарно вниз, вверх працює ця структура. В якості осі я взяв е, болт з торця приварив, приварив болт з торця, тут гайка з одної сторони, з другий болт, е, посередині теж гайка, тільки чуть більшого діаметра. От, е, підігнав так, щоб вони гарно сходилися, і оця у мене гайка регулює. При необхідності, якщо там прослаблення буде в тій частині, то вона буде, її можна підрегулю-, підрегулювати. <clears throat> Тобто зблизити ножи між собою. Так, ще що тут у мене? Таку от ручку взяв. Просто у мене уголочок такий був. Ручку. Коротше, все я робив, так сказати, насмі-, наспіх. За декілька годин оце все зробив. Тому що у мене, як бачите, і ще лежить чесник, і його треба, його треба різати. А тепер давайте подивимося, як вона працює, ця штука у мене. Да, до речі, я вже, як бачите, ось стільки обрізав. Тут десь десятків, мабуть, три <clears throat> чесночин обрізав. Це пройшло випробування, тому я, коли випробував і побачив, що вона стояща ця у мене обрізалка, тому я і вирішив зняти це відео. Так, я буду одною рукою знімати, а другою якось різати. Ну ось беремо, треба перерізати. Якщо брати ножницями зараз перерізувати, то буде дуже проблемно. А так я ось раз, і в мене чесночина перерізана. Отак от положить. Раз. І це теж обрізано корні. Тому е, я що хочу сказати, десь в рази, раза, мабуть, в два, в три в мене е, производительність роботи е, е, увеличилась, тому що я для того, щоб е, перерізати оці от стебла, де і корні бува, то так не міг рукою здавити, то я давив рукою і ще другою рукою отак придавлював оці кінцівки. От, тобто двома руками приходилось працювати. А зараз, як ви бачите, одною рукою я елементарно це все роблю. Тому, у, який висновок можна зробити? Хто хоче робити щось подібне, беріть на озброєння. Тому що чесник, не тільки чесник можна це обрізати, а і цибульку. От, і якщо так робити кожний рік з цією приспособою, то можна це е, обрізати гуляючи, а якщо ножницями, то це буде е, досить таки проблемно.